У рамках реконструкції обласної дитячої лікарні першим великим проєктом стало онкогематологічне відділення з блоком хірургії. Саме тут діти часто проводять місяці лікування.
Це єдине відділення в області, яке забезпечує лікуванням дітей з онкологічними та онкогематологічними захворюваннями. Тому умови перебування для них є критично важливими. Дуже часто вони перебувають тут тривалий час, від місяця до півроку, і це ті умови, які дозволяють їм фактично жити тут і відчувати себе не гірше, ніж вдома.
Найбільше змін в обласній дитячій лікарні відчули пацієнти відділення реабілітації та дитячої неврології. Тут вже облаштували сучасні палати та кабінети для відновлення маленьких пацієнтів. Та зміни тривають. Частина корпусів все ще на ремонті, зокрема спеціалізоване педіатричне відділення.
Фактично тут зараз відбувається капітальний ремонт, повна реконструкція приміщень, повна заміна всіх комунікацій з майбутнім облаштуванням якісних і повноцінних умов.
Важливим етапом стала і реконструкція укриття.
Більшість ремонтних робіт в цьому укритті вже завершені. І за домовленістю з будівельниками наші пацієнти і наші медичні працівники вже сьогодні тут перебувають під час повітряних тривог для того, щоб забезпечити максимальну безпеку нашим відвідувачам і нашому персоналу.
Мирослава прийшла вперше на роботу в обласну дитячу лікарню, ще будучи студенткою 16 років тому. З 2009 року спостерігала за всіма змінами у медзакладі.
В кожній палаті є санвузли, у нас є душові кімнати, у нас є тепла вода, у нас є функціональні ліжка, у нас є підведені кисневі точки, тобто максимальний комфорт для наших маленьких пацієнтів.
За останні 3 роки лікарня отримала близько 80 мільйонів гривень на відновлення. Гроші надходили із обласного бюджету і від міжнародних донорів. У медзакладі вже планують наступні масштабні проєкти.
Маємо величезні плани, які стосуються надання організації і реалізації проєктів дороговартісних, які ми не можемо зреалізувати самостійно або за допомогою наших донорів. То таким чином ми звертаємося до державних організацій, до Міністерства охорони здоров'я, до Кабінету міністрів України з приводу того, що для нас є пріоритетним і є пріоритетним для всієї області насправді, тому що надання медичної допомоги в цьому закладі забезпечується дітям всієї області.
Обласна дитяча лікарня змінюється поступово від відділень і палат до сучасного укриття. Реконструкцію планують завершити до кінця 2025 року. Радислав Українець, Олександр Окіпняк. Новини C4.